Всім доброго дня! Дякую, що завітали на мій канал. Сьогодні у нас розпаковка з Лідла, само собою Lidl. Маємо два чеки для того, що ми йшли по маслу. Ми просто пішли по маслу. І маємо два чеки, бо маємо дві аплікації і взяли шість пачок масла. Бачите, тридцять три злотих і п'ятдесят три. В описі напишу, скільки разом. Ставте вподобайки і підписуйтесь на канал. Дякую, що зайшли на канал. Перше, що показую, це є два кілограми муки, без акції, без нічого. По два двадцять дев'ять за кілограм. По три дев'яносто дев'ять пачка макаронів. А це наше масло, по яким я йшла. А це наше масло. Сьогодні акція масла по два сімдесят дев'ять, якщо берете три штуки і маєте аплікацію Lidl. Купили картоплю злотий дев'яносто дев'ять кілограм. Тут теж без акцій. Але картопля в нас вже закінчилась, нам потрібно. Масло по два двадцять дев'ять чи два двадцять два, ну якось в такому районі. Хто в Lidl ходить, напишіть. Переоцінка, маємо бургери три вісімдесят чотири. За дві штуки ми маємо таких ще одну упаковку. І так само по переоцінці взяла таке, бачите, філе з ноги курки, з уда. Теж хороша ціна шість шістнадцять за шістсот грам. Другі наші бургери. То вже з рюкзака я все витягую. Вершки такі. Сметанка. По три сорок, здається. Ось так. Сьогодні була така акція. Я вчора купила такий сир і сьогодні пішла купила такий сир. А чого сьогодні? Бо сьогодні береш один кілограм, тут другий в подарунок. Тепер маю три кілограми сиру. А кілограм коштує шість сорок дев'ять, напевно, або шість, ні, ну не шість п'ятдесят, шість сорок дев'ять. Так що, бачите, маємо. Сирника буде того року. Бушка я вже зробила. Борщ куплю. А сирник вже повинен бути, бо дуже багато сиру маю. Ще одна сметана. Теж два двадцять дев'ять. Зараз молоко дешево в Лідлі по злотий сімдесят дев'ять. То хороша ціна, дуже непогана. Тому ще купила.
І колені три масла. Купили ми ще. Нам ми заморозимо, ми масло любимо, по нас видно. <laughs> Знайшли якийсь такий, мій Ярослав знайшов якийсь такий сироп. Не знаю, що за сироп, може багато цукру. Скорше всього є. По чотири сорок п'ять або чотири сорок дев'ять. Але чого ми його ще взяли? Один купляєш, другий в подарунок. То розумієте, як то не брати? Треба брати. Ще останнє, що я взяла, то взяла авокадо. По сімсот грам там є. І взяла зразу дві штуки. Кілограм авокадо, бо, як вже знаєте, хто в мене на каналі, дуже люблю бутерброди з авокадо. Бачите, маємо тут і за сім злотих це дешево, бо так то вони по п'ятнадцять злотих коштують. Так що сімсот грам авокадо маємо, навіть більше. І така закупка в мене вийшла сьогодні. Так, так гарно у нас все вийшло. Вийшло вісімдесят сім злотих плюс-мінус. Пишіть, чи то є багато, чи нормально. М'ясо купили, риби не купили, трошки щось дорого. Але ще треба буде гарно пошукати десь. До зустрічі в наступних відео. Дуже дякую за перегляди. Ставте вподобайки.